Важче. Ще одна картина від Люльки. Номер 45. 45. Пане Миколо, ви рівно вклали гроші.
Творча робота Люльки Саші.
Ну, не так вже й багато. Прошу, передайте. Нехай тут буде.
Це він викупив наш підприємець, але його сьогодні немає.
Хто знає, чия робота.
Це нам подарували.
Номер 28.
На 15 років
Це мені подарували.
кредитній спілці.
Чому я так питаю?
Це Кам'янець-Подільська фортеця. Це наші колеги з Кам'янець-Подільська на 15 років кредитній спілці подарували. Ми передаровуємо.
Так, це мій. Номер 46. Дякую всім за участь в лотереї. Слава Україні!
Можна мені ще?
Просимо сюди навіть.
Я вважаю, що там за дорогий приз мені попав, і я хочу доплатити до нього ще 1000 гривень.
Маєте рацію.
Сюди. Дякуємо. Пан Микола Дворинський, наш один з засновників кредитної спілки, з яким ми тісно співпрацюємо, ну хай Бог вам, знаєте, як кажуть, воздасть сторицею. Але це на добру справу. Ну, зараз будемо рахувати, що ми тут назбирали. Оскільки ось приймак Ігор, оплески, дякуємо. За господарством Баранюк Михайло. Ми раді, що вам не треба буде збиратися, що війна закінчиться, дай того Боже. До тих всіх коштів, які зібралися, наш колектив, це в особі 15, колектив кількості 15 осіб, які працюють в кредитній спілці, своїми сім'ями, родинами зібрали 7 тисяч гривень, які ми також даємо. В тому числі у нашому офісі стоять такі поделочка, і це переважно Люди, які або сплачують кредит, або отримують, і там ми зібрали 2000 гривень. Це в тому числі, вони там вже є. Прошу? Не з лотереєю, це окремі, просто вони такі у нашій коробці. Я собі дозволю зачитати результати нашої сьогоднішньої акції. Це є 11 812 гривень, то, що зібрали ми у цей прозорий ящик, ми передаємо на волонтерський центр, і плюс ще 3200 плюс 20 доларів, це є лотерея. Всім щиро дякуємо, дякуємо одні одним. А, і ще плюс 7 тисяч? А, ну то буде тоді 18. Ну, ясно. Ну ти тут мені по-сусідськи нічого не... Ви знаєте, зрозуміло, що після свят люди не мають грошей, зрозуміло, що доходи зменшуються, все обезцінюється, але все-таки наша громада старається, бо розуміє важливість справи. І як хлопці кажуть, що нам дуже прикро, що люди відривають останні і дають нам, але без цього ми просто не вистоїмо. Ще раз всім дякую.
Дякую. Просили мене ще Оксана Миколаївна, щоб я взяв щось, показав вам одну річ, щоб ви розуміли, допустимо, на що тратяться гроші і що скільки коштує. Це є прилад безшумної стрільби. Українська армія такого не дає. Це є дуже важлива штука для всіх розвідувально-диверсійних груп. От така одна штучка, железячка, 2700 гривень. Їх передаємо в досить великій кількості і, скажімо так, воно забирає життя наших ворогів, але зато воно залишає життя нашим хлопцям і патріотам. І тому, в принципі, мусимо це робити, не дивлячись ні на які погляди. Держава таким не забезпечує. Дуже гарно вам дякуємо за підтримку, за моральну підтримку. Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!